Вітаю, я Стас, я професійний будівельник, я плиточник, але іноді займаюся іншими оздоблювальними роботами. Зараз я знаходжуся в кімнаті, де майже завершено ремонт. Ми маємо стіни з декоративної штукатурки та підлогу, облицьовану керамогранітом. Наша задача змонтувати ось такий плінтус. Монтувати ми його будемо на клей Pattex One For All білого кольору. Це клей на основі епоксиполімерів, він еластичний після висихання і має високу ступінь початкової адгезії до трьохсот п'ятдесяти кілограмів на метр квадратний. Цей клей підходить для склеювання як поглинаючих, так і непоглинаючих матеріалів. Його можна використовувати як в сухих, так і в умовах підвищеної вологості. Поїхали! Починаємо розмітку. Всі наші плінтуса нарізані, всі деталі готові до наступного етапу, до монтажу. А тут є один нюанс. Їх можна нарізати спочатку, всі деталі, так як я зробив, можна різати поступово. Одну деталь відрізали, приклеїли, потім до неї припасовуємо наступну деталь. Так буде вища вірогідність вдалого стику між плінтусами. Але кому як. За допомогою спиртового розчинника ми знежирюємо поверхню, котру будемо склеювати. Готуємо наш клей до роботи. <clears throat> Зрізаємо носик. Клей наносимо точково з однаковим інтервалом. Наносимо обережно, щоб уникнути надлишків.
Pattex.
Монтажем плінтусу ми завершили оздоблювальні роботи в цій кімнаті і фіксували плінтус ми за допомогою клею Pattex One For All. Він допоміг нам досягти бездоганного результату на довгі роки. Ну і підписуйся, а також, якщо було корисно, залишай свої вподобайки та тисни дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клеї Pattex.